Really get to clicking, but I'm looking for a system to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know.
Ну, аби не було війни, то в цьому році лікарня відсвяткувала б 160-річчя. Ну, так, я думаю, ми його перенесемо. Трошки перенесемо і все одно відсвяткуємо. 160 років лікарня – це вже стаж. Тому, що б хотілося сказати, лікарня працює, незважаючи ні на що, надає медичну допомогу. Да, зараз почасово консультативно-діагностичне відділення і стоматологічний підрозділ, і дитячий реабілітаційний центр, і фізіотерапевтичний підрозділ не отримують електрику тільки по часам. Ну, все рівно переносимо часи прийому, переносимо, дивимося хворих при денному світлі, а потім записуємо все і вносимо в НСЗУ. Да, це незручності, ну, я думаю, вони тимчасові. Все буде добре, все буде гарно. Зараз проводимо ремонтні роботи в консультативно-діагностичному відділенні, яке невдовзі вже переїде на площадь вулиці Шевченко, 63. Ведуться як енергозберігаючі і ремонтні роботи внутрі помешкання. Другий етаж майже готовий, залишився перший поверх. Снаружі, я думаю, пройдемо утеплення, закриємо, все зашпаклюємо, а по весні вже будемо фарбувати і будемо робити вмісті з весною, як почнуть підніматися трава та квіти, будемо розукрашувати і буде приміщення мати сучасний вигляд. Як я і казав, да, ведеться тепломодернізація. Ми тільки що були в управлінні, тепленько, гарно, тому що тепломодернізація, вона ефективна там, де замінені вікна, де замінена стріха, де зроблено утеплення Зовнішнє. Тоді це дасть ефект. Якщо вікна не поміняні, тепло, утеплення не зроблене, то кажуть, це все вилітає в трубу. Да, всі кошти вилітають. А так воно буде як в рукавички. Так як ми вже це все, так сказати, на практиці підтвердили і в дитячому відділенні, і перша черга дитяча, і друга черга дитяча, і тепер консультативно-діагностичне відділення. Буде гарно, красиво. І процес йде.
Да.
Нещодавно ми отримали з Франції гуманітарну допомогу. Це обігрівачі разної мощі від кіловата, півтора, два, два з половиною. Ми зараз починаємо там, де вже зроблено ремонт, встановлювати такі обігрівачі. От під'єднаємо їх до електромережі і буде тепленько. А в кабінетах, там, де будуть працювати лікарі, там ми поставили керамічні обігрівачі.
А отакі, як в дитячому, так?
Давайте, як в дитячому відділенні, щоб... О, дивіться. Да? Положимо Армстронг, площа кабінету уменьшиться, і ефективність буде більше. І воздушна подушка між Армстронгом і стелею буде слугувати як відсік холодного повітря. В цьому році ми закінчили всі покрівлі. До нас приєднався акушерсько-гінекологічний підрозділ, як всі знають, так? Там теж вже ми потроху-потроху починаємо, перекрили гаражі, трошки там поміняли труб, плануємо трошки реставрувати систему опалення, отримали генератори. То що коли не було світла, у нас в лікарні є 8 кіловатний, це на операційний блок, і в акушерсько-гінекологічному підрозділі 4 кіловатний, теж в операційній. Зараз в пологовий будинок майже вчора отримали ще два генератора і отримали ще маленькі генератори. З завтрашнього дня почнемо установку їх поетапно по підрозділам, то що нам потрібно встановити в банки крові, потрібно і в реанімаційному відділенні, потрібно і в лабораторії, ну, щоб навіть освітлення, щоб було в відділеннях. В відділеннях терапевтичному, психіатричному. Ми до цього йдемо і стараємося. Як я вже казав, коли є електрика, і ми за неї платимо кошти, ми думаємо, що це дуже дорого. А коли включаємо генератор і палимо бензин, то ми розуміємо, що це в декілька разів дорожче. Тому генератор – це гарно, але генератор – це тимчасово. Я думаю, що все буде добре, ми на це надіємося. Тому лікарня працює, надає медичну допомогу. Кожен день проводимо діагностичне обстеження. Ну, якщо навіть ми отримаємо здорові генератори, то рентген, там одночасно працює декілька апаратів, майже по 25-50 кВт. Це дуже великий генератор потрібно. І також ЦСО, автоклави дуже велика потужність, харчоблок дуже велика потужність. От. Так що останній час ми отримали дуже багато гуманітарної допомоги. Це медикаменти, це розходні матеріали, це і обладнання. В акушерсько-гінекологічний підрозділ отримали два нових операційних стола. Зараз обіцяють іще два. Ну, беушні, ну гарні з Германії від лікарів Гамбурга нам прийдуть ці столи. Так що потихеньку-потихеньку оснащається лікарня. Получили і вакуумні екстрактори, отримали ще багато-багато техніки, яка вкрай необхідна для лікарні, для надання медичної допомоги. Що сказати? Ми знаємо одне: Україна буде, вона єдина, і все буде Україна.
Mama, you should see the fellas mooching for a little of my smooching. If you want some lovin'.
Дело в том, что сейчас в стране идет война, мы работаем, как сказать, в авальном режиме. Иногда бывает светло, иногда не бывает. Но тем не менее мы выкручиваемся, потому что мы к этому готовы. У нас есть электронакопитель, который освещает, хватает его полностью на оперблок, аппарат искусственного дыхания. Так что мы не останавливались, мы работали. И помимо этого у нас есть индивидуальные лампы специальные, которые на голову хирурга одеваются, освещаем рану, и этого нам достаточно. Так что насчет этого мы готовы. Мы работаем, как работали, мы не останавливаемся. И даже во время сирен мы не прячемся. Если в операционной, конечно же, никто больного не покинет и не пойдет в подвал.
Мгм.
Мы работаем, мы как-то уже свыклись, привыкли, не боимся ни сирен, ничего.
Сколько в день примерно операций приходится?
Операции разные, разный день разные операции. Дело в том, что у нас в основном плановая операция. Ну и мы также сейчас оказываем и ургентную помощь, если это в рабочий час до 3 часов, если обращаются люди там с аппендицитом или там что-либо такое острое, ургентное, мы оперируем, мы уже не чекаем никого.
Вы со всего города принимаете людей?
Да. Ну, в основном, в принципе, у нас не только город, к нам обращается и город, и Павлоградский район, и села. Зараз сейчас очень много беженцев, и мы и беженцев принимаем. У нас 3 хирурга. Ну, я думаю, что достаточно, но у нас коечный фонд маленький. Дело в том, что у нас за день проходят около 80-90 человек иногда.
Мгм.
Это на троих, конечно, ну, нагрузка. И плюс, если бы это был чисто прием, может быть, да. Но учитывая то, что мы еще и оперируем, вот зараз там хлопцы оперируют, я здесь сижу, там мелкие там операции, плюс перевязки, все это я делаю там. И плюс консультации, конечно. Мы сейчас зараз расширились, у нас есть круглосуточный пост, у нас есть оборудование современное, которые тоже в составе хирургии одного дня. Два гастроскопа, немецкий и американский видеогастроскопа, 3 в одном. У нас есть лапароскопическая стойка, оперируем широко там Холецистита и все остальное. Плюс мы оперируем, оказываем хирургическую помощь детям с 3 лет. Оперативное лечение — это удобно для жителей места, чтобы в Днепр не ехать на космический, так как в 4-й больнице они хирурги детей не оперируют. Но мы оказываем помощь с 3 лет, потому что у нас есть сертифицированный анестезиолог, хирург, который имеет право оказывать детям как плановую, а также ургентную помощь. Ну, к сожалению, я еще раз говорю, что зараз война, и военный час закончится в ближайшем будущем с нашей перемогой. Мы тогда расширимся на базе роддома, где гинекология, и там будет одно полноценная направленная хирургия, там с койками уже более достаточными, чтобы мы оказывали. Тогда мы будем думать уже, конечно же, и еще о хирургах.
А сколько операционных у вас, одна?
У нас одна операционная. Одна операционная, одна перевязочная. Не было, да? Хорошо. Сейчас посмотрим ранку. Отлично. Все нормально, так что, я думаю, за эту неделю уже затянется.
Зараз у нас працює високоточний біохімічний автоматичний аналізатор фірми Hitachi. За один раз ми можемо поставити на борт до 70 зразків, десь біля 700 аналітів ми можемо робити за один раз. Зараз у нас ми можемо, вірніше, ми працюємо в такому режимі. За один день, за одну робочу зміну ми можемо ставити, один раз загружаємо апарат до 70 зразків, і буває таке, що ми і далі 70, а то і більше зразків ще раз ставимо на борт. Тому що потреба в дослідженнях лабораторних біохімічних дуже зросла. Ми ставимо такі потрібні дуже аналізи, як Д-димер на цьому апараті, такі як глікований гемоглобін. На цьому апараті ми десь виконуємо 1500 аналізів в день, от на даний час. Ми можемо працювати і більше, ну, якщо буде потреба. Ну, і це дуже велика така завантаженість цього апарату теж. Ну, на даний час у нас всі реактиви, всі розхідники, всі контрольні матеріали, калібрувальні матеріали, все є в достатній кількості, працює дуже чітко, якісно, ми задоволені. У нас лабораторії не було, бо у нас є генератор, у нас є безперебійники, які підтримують роботу, якщо от різко виключається світло. Тому Все добре.
Задоволені роботою першої міськлікарні?
Да.
Що вам тут саме подобається?
Да все. Персонал, обслуживание.
Угу. Угу.
Ира.
Ви з дитиною сюди?
Да, анализы хотели сдавать.
Коли вимикається світло, що тут можна все одно прийти на прийом. Вам це комфортно?
Конечно.
Угу.
Особенно с маленьким ребенком вообще.
Як ви вирішили хірургія?
Хірургія одного дня, ну ви знаєте, у нас зараз в лікарні і в акушерсько-гінекологічному підрозділі освітлення постійне. Так що в нас перебоїв немає. Дякуючи нашому РЕСу, вони розуміють нашу потребу і не відключають нас. Так що,
Скільки послуг наразі надає ваш заклад?
ой, десятки тисяч. Десятки тисяч в день. В день. Тому що, ви ж розумієте, послуга — це ж не прийом у лікаря, а послуга надається чоловіку 10-20 послуг за один раз. Той же ж аналіз крові, той же ж біохімія, той же сахар, той же огляд, той же кардіограма, рентген і все, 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 все обстеження. Це є ці послуги. Знаєте, саме, що зараз необхідно, це мир. Якби був мир, більше нам нічого не потрібно. Да, більше нічого не потрібно.
Все інше достроїмо.
Все вічно построїмо, все відбудуємо, установимо, обстежимо, вилікуємо, аби був мир. У нас зараз заклад збільшився набагато, бо в останній час до нас приєднався стоматологічний підрозділ, акушерсько-гінекологічний підрозділ. Тому зараз співробітників більше 600. Із них десь 150-180 лікарів. От медсестри і середній обслуговуючий персонал. Середня заробітна плата зараз по молодшому медичному персоналу десь 7,5, середній медичний персонал 15-18 і лікарі десь 25-30. Є. Звісно, фахівці потрібні. Нам потрібен лікар-онколог. У нас пішла в декрет дитячий ендокринолог, дитячий офтальмолог. Ну, це життя.
І тим більше в медицині більше жінки, жінки ходять в декрет. Да. Хотілося б і лікаря-функціоналіста мати, хотілося б, ну, дуже багато лікарів, знаєте, дуже багато пакетів, і пакети потрібно перекривати фахівцями. А фахівців не вистачає. Ну, я думаю, медичні заклади чи медичні академії працюють. Я думаю, що і ми отримаємо молодих фахівців, які будуть далі працювати в місті.
В нашому відділенні є резервний істочник живлення, це генератор, який працює на бензині, на топливі. Ну, наразі на сьогодні нам вистачає цієї електроенергії, щоб покрити тільки на першому поверсі операційну і такі необхідні точки живлення, це в пологовій залі. За цей час, коли у нас не було живлення, були пологи, був кесарський розтин, все пройшло задовільно, всі справилися, і наші жінки, діти наші здорові. Щодо устаткування обладнання, то я хочу сказати, завдяки нашим благодійним організаціям ми отримали від ЮНІСЕФ відсмоктувач, який працює на батареї. У нас є електрокардіографи, це така апаратура, яка обчислює серцебиття плода та тонус матки, він теж працює на батареях, це нам дуже допомагає. А так взагалі, звісно, ми користуємося роботою генератора. Ну, на сьогодні у нас персоналу достатньо і якоїсь там острої нужди в помічниках в нас немає, але коли в нас було відключена електроенергія, у нас залишався черговий слюсар для того, щоб відповідати за роботу генератора в нужний час, ну, доливати бензин і слідити за його роботою, взагалі все в технічному приміщенні. Точну дату я вам не можу сказати на сьогоднішній день, але за 1000 пологів ми перейшли.
Дитина.
Ні, друга.
Друга дитина. Як ви наважились у такий час народити? Розкажіть.
<laughs> Ми довго планували дівчинку, от так і вийшло в такий час.
Дуже щасливі, дуже раді. Перший мальчик, крупненька, дуже гарна. Ну, дуже тяжко <laughs> трошки.
Як ви назвали тут?
Арінка.
Розкажіть, як ви себе почуваєте та як до вас ставилися лікарі?
Прекрасно ставилися лікарі. Юлія Анатоліївна взагалі чудова людина. Я таких ще не зустрічала. Аж до сліз. Все добре. Зараз легше, може, завтра вже випишемося.
Стерильні пелюшки, це тепла ковдра, ось така тепла ковдра. Також сюди входять засоби гігієни, це шампунь, носочки та бюстгальтер для годувальниць. Ось такий, да. Такий мінімальний набір, жінкам приємно і все необхідне.
Це окрім бебі-боксу?
Бебі-бокси на сьогодні не видають. Да. Жінка отримує грошову конфіскацію.
Вже розкажіть, будь ласка, скільки наразі ви обслуговуєте населення та які послуги надаєте?
В місті Павлоград мешкає понад 105 тисяч населення, з них дорослих десь приблизно 83,5 тисячі дорослих та більше 20,5 тисяч дітей, яких ми обслуговуємо і надаємо стоматологічну допомогу щодня в робочі дні з 8 години вимушено до 17 години. Також надаємо невідкладну допомогу в суботу з 9 до 14 години, а під час свят в неділю пацієнтам з гострими запальними процесами ми надаємо допомогу лікар-стоматолог-хірург цілодобово.
Скільки наразі у вас персоналу?
На даний час в нас працює 24 лікарі. Це лікарі-ортопеди, лікарі-терапевти, дитячі, ортодонт, хірурги. Взагалі-то 24 лікаря. Ви знаєте, вистачає, але ж потреби населення, багато людей, які вимушено переміщені особи, приїжджають також, потребують нашої допомоги. Ми надаємо допомогу згідно пакету НСЗУ, там, де ми уклали договори з Національною службою здоров'я України, і з 1 квітня 2020 року ми надаємо допомогу згідно цих пакетів.
Як з обладнанням? Чи вистачає вам обладнання?
Чи потребуєте ще?
Так, звичайно, обладнання в нас вистачає, лікарі працюють, працювати є чим. У нас воно достатньо сучасне, все необхідне є для надання цих послуг.
Нещодавно трапився блекаут. Як працював ваш заклад? Що трапилося?
Трапилося повне відключення світла. Для нас це, звичайно, не дуже приємна новина, тому що без світла ми не можемо працювати, тим паче в тих масштабах, в яких нам хотілося працювати, адже генератори не в змозі вирішити тотальну потребу нашу в електроенергії. Тому вимушено призупинили прийом там до того, як відновилося світло.
Чи не було паніки серед лікарів?
Ні, у нас всі лікарі на місцях працюють і працювали з першого дня повномасштабного вторгнення. Ми надаємо допомогу не тільки медичну, але й психологічну, заспокоїмо своїх пацієнтів, доброзичливо до них ставимося, підтримуємо. Нам навіть з фронту пишуть ті хлопці, яким ми допомагали, і дякують за відношення, і дякують за допомогу.